Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Tevitta. Сьогодні ми з вами знаходимося на заводі по заморозці ягід, овочів та фруктів бренду Tevitta, що знаходиться у місті Шпола Черкаської області. Та на власні очі побачимо, як саме відбувається процес заморозки. А екскурсію проводити нам буде начальник відділу стандартизації та якості Валентина Гуліна. Валю, привіт!
Віка, привіт! Рада тебе бачити у нас на території. Нарешті ми з тобою вживу, а не онлайн. Сьогодні ми тобі покажемо процес заморозки вишні, про яку ми з тобою спілкувалися багато і розповідала я тобі.
Що ж, ходімо дивитися. Ми безпосередньо зараз знаходимося на заводі. Це перший пункт, через який проходить будь-яка сировина, яка має бути в майбутньому заморожена.
Так, Віко, ти права. Ми знаходимося на рампі приймання сировини, де всі машини ми вивантажуємо, проходить вхідний контроль сировини, перевзважується сировина і далі сировина поступає до камери попереднього охолодження, де, так би мовити, ми накопичуємо партію, охолоджуємо її, і вона чекає своєї черги на переробку.
Тобто, по суті, це тут ми прийняли продукцію і далі пішли її охолоджувати.
Так, це у нас перший етап. Далі ми потрапляємо з першого етапу відразу у виробниче приміщення. Ми з тобою знаходимося вже безпосередньо біля виробничої лінії. Сьогодні в нас переробляється партія вишні, яка без плодоніжки. Тому перший етап, як відокремлення плодоніжки, ми на сьогодні пропускаємо і починаємо процес переробки уже безпосередньо з миття сировини. Після мийки сировина далі надходить у нас на перший етап інспекції, про який ми з тобою говорили.
Що відбувається на цій інспекції? Вони відбирають у нас, виходить, гнилу вишню, тобто ту, яка не може йти на заморозку надалі, правильно?
Так, вони відбирають підгнивші плоди, якщо трапляються там одна-дві з плодоніжками, і в листочок недозрілі плоди.
Скільки людей зазвичай тут стоїть і працюють над цим процесом?
В принципі, достатньо от, дві людини, як ми сьогодні бачимо.
До речі, ще таке запитання. А від чого залежить наявність плодоніжки? Це від сорту чи методу збору?
Це від методу більше збору. Якщо це ручний збір, то тоді в нас вишенька буде без плодоніжки. Якщо ж збирається партія сировини комбайном, тоді вона з плодоніжкою. Там більший відсоток плодоніжки, бо комбайн не всі плоди зриває.
Що ж, ходімо подивимось.
Ходімо, звичайно, все розкажемо.
Ну що ж, дивись, бачиш, наші дівчатка перебирають, вибирають недозрілу, підгнившу і та, яка має поодинокі випадки плодоніжки і листочок, який не відокремився при митті. Далі у нас сировина надходить на процес калібрування, де ми її розкалібровуємо на три калібри. Два з яких іде в нас на кісточковибивні машинки, да, і один калібр, який ми збираємо в ящички, потім заморожуємо з кісточкою, яка йде на компотні суміші.
Ми зможемо подивитися процес калібрування?
Звісно. Давай пройдемо. Отже, ми з тобою знаходимося на етапі калібрування сировини, де ми бачимо, що сировина розкалібровується на три калібри. Калібруємо її для того, щоб максимально ефективно видалити кісточку з вишні, щоб не було залишка кісточки. Середній і більший калібр надходять на кісточковибивні машинки. Найменший калібр збирається в ящик, який потім це заморожується з кісточкою, яка в нас в подальшому використовується на компотні суміші.
Для чого відбувається весь цей процес? Тобто в кінці все одно вся вишня йде в одну упаковку.
Ну, нам потрібно розділити ці потоки для того, щоб мати можливість краще видалити кісточку, тому що наші машинки мають різні матриці по розмірах. Якщо у більшу матрицю впаде менша вишенька, її просто розірве, ну, вона буде геть розірвана така. І якщо навпаки, то не виб'ється кісточка, залишиться в вишеньці. Далі ми з тобою підемо на процес, де відбувається безпосередньо вже вибивання кісточки. Зараз ми з тобою знаходимося безпосередньо біля кісточковибивної машинки, де ти бачиш, надходить вишня по транспортеру, розподільчим лотком розподіляється рівномірно в машинку. Вишеньки лягають у матриці, де їх потім пуансонами вибиває кісточку. І далі вишенька без кісточки надходить на транспортер, а кісточки виділяються під машинкою. Надходять на перетирочні машинки, де вже від самої кісточки відділяється така, ну, залишки м'якоші.
Що можна взагалі робити з кісточками, які лишаються після вишні?
Ну, кісточки можна використовувати як паливо. Ми цього року плануємо таке спробувати.
А взагалі, як багато кісточок лишається приблизно з заводу від і до кілограм, тонн, я не знаю, в чому це можна виміряти.
В залежності від розміру вишеньки, процентів 5, 7, 10, 15, тому що кістка, чим більша вишня, тим більша кісточка в ній і вона важче важить.
Ми з тобою наближаємося до етапу інспекції сировини перед самим процесом заморожування в тунелі. Тут дівчата також відбирають, якщо є залишки кісточки, можливо, трапляється, десь пропустили підгнивший плід, дівчата вибирають. І вже фінально переглядають саму вишеньку.
Це вже фінальний процес перевірки всієї вишні, чи ще буде якийсь після заморозки?
Після заморозки вже буде фінальний етап, де у нас перевірка йде самого готового продукту. Там вже йдуть інші критерії відбору по якості. Зараз ми з тобою знаходимося вже біля нашого серця. Це наш тунель, в якому відбувається заморожування сировини. Вишня надходить на вібростіл, де додатково видаляється волога.
А скільки часу вишня знаходиться?
Вишня знаходиться 10-12 хвилин.
Це якось автоматизовано, зрозуміло, що вона
Так, у нас оператор задає ці параметри на табло, і
і він тут постійно контролює.
він постійно знаходиться на цьому робочому місці, він його не покидає.
Це у нас наступний цех. До речі, тут дуже холодно. Яка тут температура?
Тут -7.
Ну, можливо, через те, що літо відчувається, наче мінус 20. Що у нас тут відбувається, які процеси?
Ну, тут ми з тобою зараз знаходимося, це у нас вже фінальний етап інспекції. Інспектуємо готовий продукт, де відбираються механічно пошкоджені, деформовані плоди. Після фінальної процесу інспекції продукт надходить на спеціальне обладнання ваговий дозатор, де формується певний об'єм, який потрібно зафасувати в транспортну упаковку. Фасуємо ми всю продукцію в ящик. Можемо з тобою зараз пройти і подивитися, як це саме відбувається. Накопичення в саме цей дозатор і скидання в ящик. Ми з тобою знаходимося біля вагового дозатора, де в приймальний бункер надходить сировина, датчик фіксує вагу. Коли надходить інформація, що вже достатня кількість сировини, срабатує, ось бачиш, як зараз спрацювало і пішла сировина, надійшла партія в ящик.
Це якась фіксована кількість.
Фіксована вага, оператор задає вагу, в ящики ми фасуємо по 10 кг, доза впала, надходить на контрольне зважування, де якщо вага відповідає, ящик проходить. Якщо не відповідає вага, ящик зупиняється, оператор має відкоригувати вагу. Далі в нас вишня надходить на заклеювання Коробки і на сканування на металодетекторі.
І по суті цей процес уже закінчений. Тобто це вже готова вишня, яка йде до кінцевого споживача.
Так, тут уже готовий продукт, хлопці складають на піддон, і сформований піддон маркується і направляється в склад зберігання.
Як довго вишня може зберігатися у складі?
У нас вся продукція, яка зберігається, яку ми виробляємо, має термін зберігання 2 роки.
Температура теж стала, це 20 градусів.
Від 18.
Що ж, нам з вами вдалося не тільки послухати, а й подивитися, як заморожується вишня. Валю, дуже дякую за теплий прийом, за цікаву екскурсію. Сподіваємося, що ми зовсім скоро приїдемо в гості іще.
Ми вас раді були бачити. Запрошуємо вас на наступні технологічні процеси. Подивитися, у нас в майбутньому має бути бузина, кукурудза. Приїздіть, ми вам все розкажемо, покажемо. До наступної зустрічі.
А я нагадую всім, що завод бренду Tevitta під час сезону працює 24/7. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. І обов'язково бережіть себе. До зустрічі!